Ігор одразу ж при першому знайомстві відчув фальш та нещирість у поведінці батькової нареченої Ангеліни. І не дарма. Бо ця жінка мала на меті отримати батькові гроші та майно, навіть якщо для цього доведеться вкоротити чоловікові віку. Коли Ігор вперше побачив свою нову мачуху Ангеліну, то аж присвиснув. Висока, струнка білявка, вона виглядала неперевершено, як на свої сорок два роки. Ангеліна була на двадцять п'ять років молодшою за свого обранця Івана Володимировича і на два роки молодшою за його сина Ігоря. Перша дружина Івана Володимировича померла п'ятнадцять років тому. З тих пір жив один. Він дуже кохав свою дружину, і здавалося, що жодна жінка не зможе замінити її. Чоловік замкнувся в собі, мало посміхався, аж тут Ангеліна. Поряд із нею Іван Володимирович виглядав щасливим. Почав посміхатися і ніби помолодшав. Іван Володимирович та Ангеліна познайомились на екскурсії, а потім три роки таємно зустрічалися та їздили разом на відпочинок. шістдесятисемирічний чоловік досить гарно виглядав та був доволі забезпеченим. Він був власником невеликої мережі магазинів, а ще мав декілька приміщень, які здавав в оренду під бізнес. У нього була велика квартира в центрі міста, хороша машина, заміський будинок. Ігор з сестрою Танею одразу помітили, що Ангеліну цікавили тільки батьківські гроші. І, незважаючи на це, вони вирішили змиритися з вибором батька заради його щастя і спокою. Адже батько допоміг обом своїм дітям, Ігору і Тетяні, купити житло, налагодити власну справу. Вони, звичайно, хвилювалися за спадок, але вирішили, що самопочуття та хороший настрій батька є важливішими. А їм вистачить того, що мають. Будемо вважати, що у тата з'явилася доглядальниця, жартували вони. Ангеліна на подив не була транжирою і не витрачала грошей чоловіка надаремне. Не дивлячись на великі можливості, молодята досить скромно відмітили своє одруження і після весілля поїхали в гірський санаторій, щоб підтримати здоров'я Івана Володимировича, як радили йому лікарі.
Така поведінка Ангеліни трішки притупила пильність Ігоря та Тетяни, і вони вирішили, що, можливо, поспішили з висновками щодо нової дружини батька. Батько щасливий, Ангеліна про нього піклується, грошима не розкидається. Значить, все добре. Минув рік. Ігор часто їздив у відрядження на декілька тижнів. З батьком спілкувався в основному телефоном. Батько на самопочуття не скаржився, запевняв сина, що у нього все гаразд. Але коли Ігор повернувся з відрядження і пішов його провідати, то був шокований. Йому здалося, що батько постарів як мінімум на десять років. Він схуд і дуже подався. А ще він якось дивно себе поводив. Ігор звик, що батько завжди тримав все під контролем і мав чудову пам'ять, а зараз він якийсь розсіяний і ніби не в собі. «Тато захворів?» – запитав Ігор Ангеліну, коли батько одразу після вечері пішов спати. «Ні, з ним усе гаразд», – спокійно відповіла жінка. «Тоді чому він запитував мене, де я працюю? Він що, забув про це? Він забув, що сам допоміг мені організувати логістичну фірму? Він справді таке питав у тебе? Та ні, ти, мабуть, не так зрозумів, я не чула нічого такого. Вона зробила вигляд, що не зрозуміла, про що мова. Ангеліно, я не розумію, що у вас тут відбувається. Батько дуже погано виглядає, він дуже постарів. Ігор не розумів, як Ангеліна цього не бачить. Що за дурниці? Він і раніше теж не був молодим, засміялася жінка. Щось не так з ним, наполягав Ігор. Потрібно перевірити стан його здоров'я. Та все з ним добре, він якраз недавно пройшов обстеження і у нього виявили невеликі проблеми з серцем. Обличчя Ангеліни вмить стало серйозним. Все під контролем. Він зараз почав приймати нові ліки, вони йому допоможуть, все буде добре. Ігор дивився на Ангеліну і не впізнавав її. Йому здалося, що маска дурненької милої жінки кудись поділася, а натомість він побачив її справжнє обличчя, хитре, безжальне та зле. Наче вона вирішила, що їй більше не потрібно ховатися від нього. «Що ти з ним робиш? Ти його отруюєш?» – випалив Ігор без вагань. «Звичайно, ні, я нічого йому не роблю. Він просто старіє. Ігорю, тобі час іти», – додала вона.
Я піду, але не думай, що ми з сестрою залишимо це на призволяще, попередив Ангеліну Ігор. Це не були пусті погрози з боку Ігоря. Він подумав, що вони, по суті, майже нічого не знають про цю Ангеліну, тільки з її слів, що вона не місцева, що була раніше одружена без дітей. Ігор зрозумів, що даремно він довірив батька цій жінці, нічого не дізнавшись про неї. Тоді йому здавалося, що батько щасливий з нею і вирішив не втручатися в його особисте життя. Але зараз потрібно якомога більше дізнатися про цю Ангеліну, що у неї на думці. Ігор зателефонував до свого приятеля, який працював в слідчих органах, і попросив допомоги. Ростислав швидко пробив інформацію та перезвонив йому в той же день. «Ігорку, в біографії твоєї мачухи немає нічого такого», – сказав він. «Звичайна жіночка, народилася в селі Заріччя за сімсот кілометрів від нашого міста, жила з батьками, у двадцять років вийшла заміж і переїхала жити до Німеччини. Через десять років розлучилася з чоловіком і повернулася на батьківщину, оселилася в нашому місті». «А чим вона займалася, невідомо?» – запитав Ігор. «Та особливо нічим», – хмикнув Ростислав. «Освіта в неї медсестри, але вона ніколи не працювала за освітою». «Хм, медсестри», – задумливо повторив Ігор. Подякувавши Ростиславові, Ігор вирішив поїхати в село, де народилася та жила до двадцяти років Ангеліна. Він запідозрив, що її дівоче прізвище вигадане, і що вона самозванка, яка, ховаючись під чужим ім'ям, вийшла заміж за набагато старшого за себе чоловіка заради спадщини. Можливо, що ця шахрайка змінює старих чоловіків раз на пару років і таким чином отримує їхнє майно та кошти у власність. Теоретично це було можливим. Але Ігор не мав жодних доказів, які б підтверджували це. І найгірше, він навіть гадки не мав, як ці докази отримати. Він дійшов до висновку, що сам не впорається, і попросив допомоги у Ростислава. Той ніяк не погоджувався. «Ти розумієш, що я не маю права їхати до її рідні і розпитувати про неї? На неї ж не заведено ніякої справи, це протизаконно, розумієш?» – пояснював Ростислав. Але Ігор наполягав.
Так, я все розумію, але мій батько вже майже при смерті, і я мушу його рятувати. А без тебе і твого посвідчення зі мною там ніхто не захоче говорити. Ростислав, зрештою, погодився на вмовляння Ігоря, і вони поїхали в село, де колись жила Ангеліна. У них була адреса її тітки Михайлини, з неї почали. Михайлина, проста сільська жінка, охоче розповіла про свою племінницю Ангеліну. Жили бідно, батьки випивали. Дитинство у Ангелінки було важким. Вона часто втікала з дому, бо батьки, коли напивалися, били її. Голодувала. Коли Ангеліна закінчувала школу, померли її батьки. Отруїлися якимось шмурдяком. Дівчина вступила до медучилища по пільгах, як сирота. Вона була доволі симпатичною та ефектною, тому мала багато залицяльників. За їх рахунок і жила. Подейкують, що надавала вона послуги інтимного характеру одному одруженому впливовому чоловікові. А потім почала його шантажувати. Ну, це так люди казали, уточнила Михайлина. Ангелінка почала вимагати з того чоловіка гроші, якщо він не хоче, щоб його дружина дізналася про них. А той не заплатив, а ще й добре налякав через братків. Пригрозив, що вб'є її. От Ангелінка і вискочила заміж за першого ліпшого і поїхала. А ви особисто підтримуєте зв'язок з Ангеліною? Поцікавився Ростислав. Ні. Вона не спілкувалася ні з ким, навіть подруг у неї не було. Дружила переважно з хлопцями, а дівчатам не довіряла. Ангелінка як поїхала з села, то після того сюди взагалі не показувалася. Але якось сусідка Катерина казала, що бачила її на цвинтарі. Це було пару років тому. Напевне, до батьків приїжджала. З нею був ще молодий чоловік, здоровий і накачаний такий. Катерина казала, що на бандита дуже схожий. Для Ігоря цього було достатньо, щоб зрозуміти, що Ангеліна була не такою вже й простою та щирою, яку з себе вдавала. Він поділився своїми думками з Ростиславом. Ігоре, ця інформація не є підтвердженою. Це тільки твої здогадки. Ти це розумієш? Сказав на це Ростислав. Розумію, Ростику, розумію. А ще я розумію, що потрібно рятувати мого батька. Але поки не розумію, як це зробити, задумливо мовив Ігор.
Ігор повернувся додому, але йому було тривожно, і він знову поїхав до батька. Але там на нього чекала неприємна несподіванка. Його батько навіть не вийшов до нього, а передав через свою дружину, що не хоче з ним розмовляти. Він сказав, що у нього більше немає сина, зі скептичною усмішкою сказала Ангеліна. Ти кажеш неправду, чого б це раптом він таке казав? Ми з ним не сварилися. Хіба що це ти налаштувала його проти мене? Ігор не зміг стримати емоцій. Це не моя справа, мені байдуже. Я просто передала тобі його слова, спокійно відповіла Ангеліна, збираючись закрити двері перед носом у Ігоря. Я не вірю, я хочу побачити його. Я маю право поговорити із батьком, я хочу дізнатися, чи він взагалі ще живий, кричав Ігор від безсилля вплинути на ситуацію. Я не пущу тебе до хати. Якщо ти негайно звідси не підеш, я зателефоную до поліції і повідомлю, що ти не даєш нам спокійно жити. І повір, що твій батько це підтвердить, пригрозила Ангеліна. Поліція? А ти знаєш, це чудова ідея. Можливо, їм буде цікаво дізнатися, що ти шахрайка та шантажистка. Адже ти вже вдавалася до шантажу, але тобі це не вдалося, додав Ігор. Вона на мить злякалася. Це було видно з виразу її обличчя. Але швидко взяла себе в руки і сказала зі скептичною усмішкою. Дуже смішно. Гарна вигадка. Це правда, і ти це знаєш. Я знаю, чому ти втекла за кордон. Присягаюсь тобі, що ти дуже пошкодуєш про те, що обрала мого батька за чергову жертву. Ти опинишся у в'язниці, де тобі й місце, гнівно відповів Ігор. Ангеліна глянула на нього поглядом повним ненависті. Ні, Ігорку, це ти пошкодуєш. Я знаю людей, які змусять тебе мовчати. І сподіваюся, що змусять замовкнути раз і назавжди. Вона повернулася і пішла, не чекаючи відповіді. Кажучи по правді, її погрози спершу трохи злякали Ігоря. Але потім він вирішив, що якщо Ангеліна дотримається своєї обіцянки, то він зможе вийти на її спільника. Наступні кілька днів Ігор жив у великій напрузі. Він відчував страх за своє життя і в той же час очікував на напад.
Одного вечора він вирішив прогулятися парком. Йшов повільно, прикидаючись, що на підпитку. Якоїсь миті завернув у кущі, розраховуючи, що якщо хтось за ним стежить і хоче напасти на нього, то зробить це саме в такий момент. Але ніхто на нього не напав. І він вирішив, що, напевне, погрози Ангеліни – це пустий звук. Аж раптом побачив двох здорових чоловіків, які повільно йшли йому назустріч. Коли вони підійшли впритул, то Ігор побачив, що вони озброєні. Їхні грізні постаті мовчки нависли над ним. «Чого вам від мене треба? У мене немає грошей. Можу віддати вам тільки годинник та мобільний телефон», – сказав їм Ігор, намагаючись втримати самовладання. «Незабаром у тебе не буде ні телефону, ні годинника, ні життя. Ти пошкодуєш, що народився», – відповів один із бандитів. «Навіщо? Я ж вам нічого не зробив?» – запитав Ігор. «Нам нічого, але ти скривдив нашого друга», – відповів інший бандит. «Я не зрозумію, про кого ви, я нікого не ображав», – тягнув час Ігор. «Привіт від Ангеліни», – промовив другий бандит і замахнувся, щоб вдарити Ігоря, але не встиг. Його зупинив голосний крик. «Стояти і не рухатись, стрілятиму, стояти, кому кажу!» Бандити з недовірою дивилися на шістьох озброєних поліцейських, які оточували їх, і здавалося, що з'явилися з-під землі. Ростислав не пошкодував для Ігоря хлопців, які весь цей час охороняли його. Нападники одразу здалися. А ще Ігор записав всю розмову на диктофон, щоб зібрати докази. Ангеліна працювала разом із ними. Їхньою метою були люди похилого віку з майном. Ангеліні вдалося втекти, і її поки що не знайшли. Виявилося, що це не єдиний злочин, за яким її притягнуть до відповідальності, коли впіймають. Вона давала батькові Ігоря якісь ліки, щоб його мозок поступово деградував. Ангеліну оголосили в розшук. Жодних вироків у її справі поки що не винесено. Але для Ігоря найголовнішим було те, що йому вдалося вирвати батька з її жадібних лап. І зараз під наглядом лікаря його стан з кожним днем покращувався.
Після зникнення Ангеліни Ігор з сестрою Тетяною стали приділяти більше часу турботі про свого батька. Адже його здоров'я сильно похитнулося після прийому підозрілих ліків, які давала йому молода дружина. Вони щодня його навідували, готували їжу, стежили за прийомом ліків. Ігор багато розмовляв з батьком. Вони згадували різні цікаві випадки з минулого. Ці теплі спогади підіймали батькові настрій. Ігор відчув, що останнім часом вони з батьком дуже зблизилися, і радів, що він потихеньку приходить до тями. Головне, що ця інтриганка Ангеліна більше не зможе зашкодити йому. Минуло кілька місяців. І раптом пролунав дзвінок у двері. Прийшов Ростислав. Він повідомив, що знайшов ще деяку інформацію про Ангеліну. Виявилося, що справжнє її прізвище Хоменко, і що вона вже кілька разів була одружена з літніми чоловіками, які з тих чи інших причин швидко помирали. Після їхньої смерті Ангеліна отримувала спадщину та зникала. «Схоже, що твій батько мало не став її черговою жертвою», – сказав Ростислав. Але, на щастя, ми її вчасно зупинили. Ігор не знав, як реагувати на це. З одного боку, він був радий, що вдалося врятувати батька, але з іншого, він хвилювався, що Ангеліна все ще на волі і може нашкодити ще комусь. За кілька днів знову пролунав дзвінок у двері. Ігор глянув у вічко і здивувався. Це була Ангеліна. Вигляд у неї був жалюгідний. Схудла, неохайна, Ігор одразу зателефонував Ростиславові. «Не відкривай їй, вона може бути озброєною», – сказав Ростислав. «Я зараз приїду». Але Ангеліна почала стукати в двері і кричати: «Ігорю, впусти мене, я все поясню». Ангеліна виглядала такою жалюгідною, що він наважився відчинити двері. Коли він це зробив, то жінка буквально впала йому в руки, riдаючи. Ігор посадив її на диван і почекав, поки вона заспокоїться і почне розповідати.
Ангеліна розповіла, що вона виросла у неблагополучній родині. Її батьки пили і знущалися з неї. Тому вона знаходила відраду і гроші, пропонуючи себе чоловікам. Але одного разу вирішила заробити грошенят, шантажуючи одного місцевого високопосадовця, з яким переспала декілька разів. Це їй не вдалося. Навпаки, щоб врятувати собі життя, довелося поїхати з міста, вийшовши заміж за першого зустрічного. Але її чоловік виявився тираном. Десять років життя з ним були для неї справжнім пеклом. Ангелині дивом вдалося розлучитися з ним, і вона повернулася на батьківщину. У неї не було ні житла, ні грошей. Було дуже важко, і Ангеліна вирішила, що буде мститися всім чоловікам. Вона вирішила, що буде спокушати літніх самотніх чоловіків з метою заволодіти їхнім майном. «Я знаю, цьому немає виправдання», – плакала Ангеліна. «Але я хотіла відчути себе хоч трохи щасливою і коханою. Тепер я втратила все». Ігор не знав, як має чинити. З однієї сторони Ангеліна зізналася у своїх злочинах, розповіла про своє важке дитинство і щиро покаялася, чим викликала в нього жалість. Але з іншого боку вона таки мало не вбила його батька і принесла біду багатьом людям. У цей момент приїхав Ростислав з нарядом поліції. Ангеліну заарештували. Ігор вирішив не поспішати з висновками і дочекатися, поки в цій справі розбереться суд. На суді адвокат Ангеліни емоційно розповідав про її трагічну долю, жорстокість батьків, байдужість оточуючих, через що вона виросла озлобленою на людей та самотньою людиною, яка мусила собі якось давати раду в житті. Звинувачення ж навпаки акцентувало увагу на холоднокровності Ангеліни та важкості вчинених нею злочинів. Ігор виступав на суді як свідок. Він чесно розповів про все, що знав про Ангеліну та її злочини. Особливо наголосив, що вона під виглядом лікування мало не отруїла його батька.
Суддя уважно вислухав обидві сторони. Він зазначив, що дитинство у Ангеліни і справді було дуже важким. І це не могло не позначитися на формуванні її особистості. Але водночас це не може виправдати її злочини. У результаті Ангеліну засудили на вісім років позбавлення волі. Батько Ігоря поступово приходив до тями і відновлював здоров'я після так званого лікування Ангеліни. Через півроку батько вже почував себе набагато краще, хоч до повного одужання було ще далеко. Він знову почав цікавитися життям, будувати плани. Ангеліна так і не сплатила призначену судом компенсацію за моральні та матеріальні збитки. І Ігор з батьком збиралися написати заяву до суду. Коли настав термін визволення Ангеліни, вона несподівано написала Ігорові листа з в'язниці. Вона просила пробачити її за все, що накоїла, і благала дати їй шанс почати життя з чистого аркушу. Ангеліна писала, що в'язниця змусила її задуматися про свої вчинки та зрозуміти, наскільки вони були жахливими. Ігор довго думав, чи варто прощати Ангеліну і дати їй другий шанс. З одного боку, вона щиро каялася, і в'язниця явно пішла їй на користь. Але з іншого боку, її злочини були надто серйозними, щоб отак просто забути про них. Зрештою, він вирішив зустрітися з нею після її звільнення і подивитись їй у вічі. І якщо він побачить в них щире каяття та готовність загладити провину, то, можливо, дасть їй шанс. Але якщо відчує фальш, то вони з батьком подадуть на неї до суду. Зустріч відбулася через два тижні після звільнення Ангеліни. Ігор одразу зрозумів, що вона справді дуже змінилася. Перед ним сиділа зовсім інша жінка. Постаріла, вихудла, без косметики, погляд згаслий і сумний. Вона довго вибачалася і благала про прощення. Говорила, що з часом компенсує всі збитки. Як тільки влаштується на роботу, почне виплачувати частинами. Ігор відчув, що її каяття щире, тому вони з батьком вирішили не подавати її до суду, а дати шанс почати все спочатку.
З того часу минуло чотири роки. Ангеліна знайшла роботу, оселилася в іншому місті та намагалася більше нікому не створювати проблем. Іноді вони зізвонювалися, і Ігор бачив, що вона справді намагається жити чесно. Ця історія показує, що людина таки може змінитись на краще, якщо дати їй такий шанс. Звичайно, далеко не кожен заслуговує на прощення за скоєні злочини. Але той, хто щиро кається і готовий загладити провину, вартий того, щоб отримати другий шанс. Не можна назавжди ставити на людині тавро за помилки минулого. А як ви вважаєте, чи варто давати таким людям другий шанс? Як на місці Ігоря та його батька вчинили б ви? Буду вдячна, якщо поставите вподобайку, підпишетесь на канал «Червона калина. Життєві історії». Це допоможе поширенню україномовного контенту та розвитку мого каналу. Очікуйте на нові, не менш цікаві історії. До нових зустрічей!